Від цієї історії холоне кров. На Одещині чоловік відрубав голову 5-річній дитині. У цей момент в будинку були й інші діти. За що чоловік так розправився з дівчинкою? Причина вас шокує. Усі деталі моторошної історії розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Ця історія просто не налазить на голову. На Одещині 41-річний чоловік відрубав голову 5-річній дитині. Трагедія сталася вранці 18 листопада. У поліції вже затримали підозрюваного. Кажуть, він житель одного з населених пунктів Ширяївської селищної громади. Чоловік всю ніч вдома вживав алкогольні напої. А коли вранці прокинулась 5-річна онука його співмешканки, йому це не сподобалося, і він сокирою відрубав дитині голову. Інші діти, які перебували в будинку, не постраждали. Коли ж до чоловіка дійшло, що він накоїв, він намагався скоїти самогубство, порізавши собі ножем шию. Зараз його рятують медики, після чого йому загрожує довічне ув'язнення. У поліції розповіли деталі справи.
Праворуч відносно входу розташований одноповерховий цегляний будинок шифер.
На 75 сантиметрів. 87 до печі.
Поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою у вбивстві онуки співмешканки. Попередньо встановлено, що 41-річний житель одного з населених пунктів Ширяївської громади після вживання алкогольних напоїв вранці взяв сокиру і вдарив нею п'ятирічну онучку цивільної дружини, коли маля прокинулася. Від отриманої травми дівчинка загинула на місці. Усвідомивши, що накоїв, чоловік намагався вкоротити собі віку, порізавши шию ножем. Зараз йому надають медичну допомогу. На місці злочину працюють слідчі слідчого управління та територіального підрозділу поліції. З оселі поліцейські вилучили речові докази, зокрема сокиру та ніж, які скерують на експертні дослідження. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини та обрання запобіжного заходу. Згідно з пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення.
Нагадаємо, що раніше країну сколихнула історія вбивства 10-річної Дарини Шевченко на початку червня цього року. Її дві доби шукали усі поліцейські волонтери та небайдужі по Криворізькій області. А виявилося, що дитину вбила власна мати, яка і заявила до поліції про зникнення дочки, аби відвести від себе підозру.
Зазначається, що після заяви жінки про зникнення дитини співробітники 4-го відділення поліції мали сумніви в щирості слів жінки. Потім це підтвердив і поліграф, а згодом матір зізналася у всьому сама. Виявилося, що дитина вже тиждень як була мертва.
Матір вбила доньку за тиждень до того, як повідомила до поліції про її зникнення. У доньки з матір'ю були конфліктні стосунки. Після спроби самогубства Дарина лікувалася у ПНД. На початку червня дівчинку виписали. До вбивства лишався тиждень. Про злочин жінка зізналася лише після проходження поліграфа. За її словами, під час нападу агресії вона штовхнула доньку та впала і вдарилася скронею.
Як потім із тілом дитини розправилася матір, це шокує не менше. Вже мертву 10-річну Дарину виявили на дачі, де вона часто відпочивала з батьками. Поліцейські підозрювали, що дівчинку вбили у квартирі в Саксаганському районі, а вже після вбивства жінка заховала тіло доньки у валізу та залила її бетоном у погребі на дачі. Під час поверхневого огляду у дитини виявили рану на голові. Попередньо жінка штовхнула дитину і та вдарилася головою. За інформацією місцевого видання «Свої», матір видав і її пошуковик. Жінка шукала в інтернеті сорти цементу та що зробити, аби він швидше застиг. Пошукова історія браузера жінки видала й інші запити, такі як прибрати трупний сморід, який цемент обрати, історія Аміни Менго, отруйні гриби та ліки. Загалом у родини було троє дітей. Дарина була середньою, мала старшу сестру і молодшого брата. Команда TSN UA висловлює щирі співчуття рідним загиблої дівчинки. Винний має бути покараний за усією суровістю закону, але і це вже не поверне життя п'ятирічній дитині. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.